Все?
Так. От скажіть, от Владос, я ж кажу, я прийду пізно, щоб ви спали. От чого ти не спиш? Марш в кімнату. Іди, іди, іди. О, а ти, Віка? На мене подивися.
Я. Та ти в комнаті.
Ти куди?
Да.
Ні.
Так, Віка, ану марш в свою кімнату. Двері там. Давай. Щоб я нікого вночі в домі не бачила по коридору.
Добре.
О, Боже.
Дзинь.
Так, хтось у мене тут не спить. Ще я провірю.
Владик. Влада, ти чого не спиш?
Так. Думаю, це найкращий час, щоб поїсти абрикоску. Так, абрикоску я вже поїла. Для вас пройшла секунда, для мене 5 хвилин. Так, ну, що це за дирка? Так, можна й лягати спати. Ох. Так, треба всіх розбудити. Сама вставати не хочу, але треба. Ну, пішли, погнали. Перша буде Віка Піка. А, ти вже встала? Так, вона там наблюдає. Ну, мені без різниці. Так, і папа. А де пападос? Так. От знову цілий день в комп'ютері хочеш просидіти? Знову цілий день компота дивиться? Вставай! Давай, вставай! Скільки можна сидіти? Так і зараз зламаю твій комп'ютер. Отак. Так, все, пішли. Треба йти, а ти тут сидиш. Так. Залишилася у мене Віка. Я не знаю, що вона там робить. Так, Владос, іди на балкон, сядь. Іди. Давай, давай. Ось твоя зелена скамеечка. Іди сюди. Іди сюди. Ось, зелена. Ось.
О.
Да, все, сідай. Давай, давай. Так. Віка Піка, Віка, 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 Віка.
Ти в окно глянуть?
Та скільки можна своє окно заглядіть? З самого ранку. Пішли. Треба йти.
Ну то пішли, ти же я хотіла виходити.
А чого не виходиш?
Ти казала: стой, стой, я это.
Що, стой, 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 пішли. Так. А де Владос Пападос? Куди він вже дівся? Пішли. Куди?
А, ні, подожди. Да.
Владос Пападос, іди їсти. Їсти йди. О, Боже. Так, ти де там?
Дом.
О.
А що це за рычаг?
То в підвал. Просто Владос Пападос постійно туди спускається.
М?
О, прийшов. Так. Що тут у мене є?
Поїсти, що тут? Що у нас тут?
Угу. Три.
Ей.
Так, що у вас происходит?
А, это просто цей.
І друге. Так.
Ой.
Нет, тут є кнопка.
<laughs> Я поломала ее.
<laughs> Водичка. Іди.
А, вот это маленькая, боковая.
Да?
А.
Так. Звідки в тебе ізумруди? А ну, поклади на місце. Ти де їх взяв? Так, все. Дай я їсти буду готувати. Так, Віка, Віка.
М.
О. І картошка, картошка. О. Так, пішли. Встань, шифта.
М.
Так, вам сьогодні.
Давай.
Що у вас сьогодні? Так. Вибач, але це моє місце.
М.
Що? За стіл сідаємо.
А хто це там наблюдає?
Це фаршик.
Це заяць там?
Це не заєць, це папуга.
А.
Так, іди сюди.
Дом. Влад, пішли.
12 дня. Стали ви в 9.
3 години нічого не їли.
Пападос, іди сюди. Іди сюди, пападос.
Так.
Та що таке?
Пападос, іди сідай на своє місце. Давай швидше. Ти сів?
Да.
Віка, сідай.
Забраться.
Да. Ой, на кінець цей ранок почався. З вами це неможливо.
М-м.
Так. Пападос, ти завжди сидиш в своєму комп'ютері. Ти цілий день спиш. Значить, ви двоє поїдете до бабусі на дачу. Понятно?
Угу. Так а що там? Там не спиш цілий день. Там не дають поспати, хоч виспатися.
От іменно, Віка. А ти, Владос, в комп'ютері не будеш сидіти. Вставай і пішли за мною. І ти теж, Віка. Небо гарне, а на дачі краще.
Та ні, краще в іншому місці. Там не пропустить. Блін.
Ну, я не думала, що ви настільки не хочете на дачу.
Геть зовсім не хочемо. На дачу. Не.
Навіть відключилися з сервера. Так, ну, тоді на дачу я їх відправлю наступний раз. Всім пока-пока.